Слухай, ну краще, що це ліжко взяти, тут товстий короб, а цей тоненький зламається швидко.
Цей не зламається, хоча по факту це, звичайно, що буде міцніше. Але різниця в ціні 27 500, 16 500. Тут уже кожен вибирає, що йому підходить по бюджету. Якщо будете брати з матрасом, звичайно, що йде додаткова знижка. Тобто і цей короб дерев'яний, і цей дерев'яний, просто тут товщий брус. Відповідно, я по цьому можу навіть ногою стати, походити, ну, воно не зламається, абсолютно діагональ не зміститься. Ну і до того ж на ліжку Бергамо тут іде м'якенька подушка, подушка знімається, з неї знімається чехол. Це йдуть більш прості моделі, да, вони гарно виглядають, вони такі класичні, стримані, але теж міцні, на дерев'яному коробі зі зйомним чехлом, і ця моделька називається Лідер. Тут уже обираєте, що потрібно. До речі, в цього ліжка теж є перевага, одна дуже велика – це габарит. Плюс 6 см до ширини, плюс 12 до довжини. В малогабаритні кімнати оце не стане, а оце ліжко підійде класно. Замовляйте обидві моделі на сайті Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку. І не забувайте, що ви можете зробити добру справу, за 500 гривень отримати будь-яке ліжко з матрасом. Всі деталі в першому закріпленому відео в профілі.